Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran 2.0 TDI, 150-сильний двигун. Завітав на чистку всієї системи екології з міста Києва. Система AdBlue є в автомобілі. 225 пробігу. Так, прогрітий автомобіль майже. Показники жахливі, дуже жахливі. Регенерації кожні до 20 км. Я можу вже оприділити по цим показникам. 2 км назад була регенерація, вже 9, тиск 39 на холостих, на обертах. Ну, після регенерації 154, 9, 71, 73, від 10 до 20 км регенерації. Без варіантів. Це перше. Золи 75 грамів. По факту її там вдвічі більше, можливо, буде. Так, жахливий стан. Що поробиш, треба робити чистку, а далі дивитись про технічний стан автомобіля. Тому що є два фактори. Так, датчик NOx, електрична несправність. Більше всього, що згорів від неправильної роботи двигуна. Від частих регенерацій і плюс, якщо автомобіль дуже часто працює на другому контурі EGR, теж він згорає. Цьому є і несправність електрична система рециркуляції ОГ. EGR номер 1 високого тиску заріс сажомасляними і повністю не закривається. Два помилка. Так, форсунка восстановитель не відкривається. 3. Що вона не відкривається, не зрозуміло. Так. І знову восстановитель. AdBlue. Слишком низькое давление. Ну, це може бути насос, що качає Мочовину до форсунки. Він то качає, але форсунка заросла чи забита, ну, треба дивитись, розбиратись. Так, спочатку чистка всієї системи екології, а потім все інше. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Зроблю тут першу стадію, це виявлення масляної золи. Знизу фільтр заглушений. Лише масляна зола сажового фільтра. Поїхали. Так, ось що насипало з сажового фільтра, лише масляна зола. Вже сразу можу сказати, до рекордсменів. До рекордсменів по масляній золі. Зараз допоможу рідині втаяти. І подивимося, скільки цієї золи в сажовому фільтрі було. А її тут було предостатньо. Скажу так, що не просто так ця зола утворилась на такому пробігу. Пробіг тут трішки нерідний, 300 тисяч є, далеко не 200. Регенерації кожні 20 км дають про себе знать. Регенерації сажового фільтра – це свідоцтво роботи двигуна. Як працює двигун. Якщо він викидує багато сажі, ну, багато й золи буде. Показник на комп'ютері масляної золи не відповідає дійсності на любому автомобілі. Її може бути менше, може бути більше. Так, золи. Добре. Предостатньо цієї золи. І сажомасляних теж. Ось бачимо. З EGR чорне сразу в великій кількості повипадало. Це та помилка p0402. Сильно заріс сажомасляними відкладеннями високого тиску EGR. І це все повідпадало попутно із системи екології. Так, і ганчірка була абсолютно новенька, і золи тут теж цього пепелу теж.
Не перше місце рекордсмен, але третє, четверте десь таке буде. Перше місце Шкода VRS. Люба VRS буде рекордсменом. Так, промиваю фільтр і роблю чистку всієї системи від сажомасляних відкладень. Сажовий фільтр вже чистий. В останній стадії, що повисипало, це моя фарба біла. Так, є крупні сажомасляні. Для Євро 6 екології це багато в такій кількості. Ось стара зола, яка з роками накопичилась, вимилась, все чудово, є кристали AdBlue. Це на останній стадії очистки. Це вже мелоч була. Так. По комп'ютеру. Прогрітий автомобіль, форсуночки з холоду і на гарячу в ідеалі все працюють. Сажовий прогрітий. Так. По манометру 0 мілібар гектопаскалів на холостих, на обертах приблизно 25, стрілочка скакає, а це йде підмішування вихлопних газів через другий контур ЕГР, тобто не вистачає автомобілю температури вихлопа і береться з сажового фільтра, і тому так стрілочка стрибає. Під'єдную датчики диференційного, їх тут два. Дивимося по показникам. Так, на холостих 2 гектопаскалі, на обертах. На обертах вірно показують 17. 9,64, 63. З великою швидкістю падає вниз. Так, датчики працюють. І загальна перепровірка автомобіля. Поїхали. І так, висновок по авто. Є зауваження до автомобіля. Не просто так автомобіль виконував регенерацію по 20 км в незалежності траса місто. Що призвело до цього? Це неправильні температурні режими. Є тут дефекти. Звісно, власнику авто зараз треба буде після чистки всієї системи екології ще виправляти помилки по Системі охолодження, тому що зараз сказати, що працює, що ні, нереально, тому що є дуже багато проблем по температурним режимам. Автомобіль знаходиться в Києві. Після виправлення по системі охолодження власник авто обов'язково приїде до мене на передіагностику, щоб вже повністю зробити висновок. Бо в даному авто працююча тільки система екології. Все інше, тобто температурні режими, система охолодження, навіть не можу зараз перевірити і масляну систему з вентиляцією, тому що автомобілю є проблеми. Так, щоб не було таких всіх червоних помилок, тому що коли неправильні температурні режими, і по ноксам будуть все, що завгодно. І навіть по турбіні є помилки, бачу. Передув, не додув. Правильно, тому що є контролюючий клапан EGR з-під низу на вихлопній трубі. Якщо вихлоп неправильний, автомобіль буде перекривати його, щоб в атмосферу було зовсім ніяких шкідливих викидів. Із-за цього не додув турбіни, передув, але зараз все працює по надуву турбіні. Залишилось температурні режими виправити, щоб зробити вже висновок. Так, гарантійний лист надається без варіантів. Наступна чистка на 370 тисяч пробігу. За весь цей час ось якраз автомобіль буде приводитись вже в правильний технічний стан, тому що автомобіль трішки запущений, нічого тут не робилось дуже давно. З тих деталей, що повинні були бути зроблені ще 50 тисяч кілометрів назад, а то й більше. По оливі теж 5В30 дало збій і на вентиляцію картерних газів. Знову ж таки, треба виправити на 0В30 обов'язково. Всю необхідну інформацію власнику авто надав. Чекаю на передіагностику через деякий час. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Так, вітаю ще раз на своєму каналі, але знаходжусь я в приміщенні в компанії «Авторадіатор Сервіс». Силочку скину в цьому відео їхнє приміщення. В цьому приміщенні я починав свою діяльність по системі екології. Хто дивиться з самого початку мої відео, зазвичай були тільки в цьому місті, в місті Борисполі. Знову ж таки, цей автомобіль, який був на чистки 15 числа. Сьогодні в нас 24.04.
Так, що хочу сказати. По дефектам, що в автомобілі були. В автомобілі був дефект, ось на зворотній частині я вказую всі дефекти по автомобілям, працюючі, не працюючі. Автомобіль завітав на компанію «Авторадіатор Сервіс», виправив всі помилки. Тобто була термостат не працюючий, заміна його, радіатори ззовні чистка і заміна була радіатора кондиціонера, щоб автомобіль правильно нагрівався і охолоджувався. Ось такий термостат знаходяться в Євро 6 екології, але є і залізні термостати. Але після того, як я автомобіль прочистив всю систему екології, перепровірив автомобіль, виявив непрацюючу деталь, а саме термостат. І автомобіль обслужився в авторадіатор-сервісі, і коли зняли цей термостат, не було ущільнювальної резинки ось тут на краю. Приблизно ось така чорна повинна бути резинка, а її тут немає. Правильна моя версія, що термостат не працював, але і по екології вже подивимося, як автомобіль проїхав. Так, автомобіль в стані прогріву. Вже набіг одна година, але було 11 годин. За 11 годин він пробіг 309 кілометрів. Тобто спочатку були регенерації по місту 20 кілометрів, а зараз, ну, ось бачимо, регенерація вже вмикнеться скоро. Але це на непрацюючому термостаті. З термостатом буде краще набагато. Тиск трохи є великий, повинен бути менший, але він зменшиться вже після цієї регенерації, тому що від непрацюючого термостату трохи більше напхало сажі, тобто гектопаскалів перед сажевим фільтром. Тим більше автомобіль газували, тобто розвоздушували після заміни термостата, і трохи є гектопаскалі. Але вже нема цих космічних гектопаскалів, що були в самому початку. На обертах 150 після регенерації, а тут 70 гектопаскалів після 309 км пробігу. Режим 4-5 км по місту. З термостатом буде 350-400 десь так. Так, і по помилкам, зараз глянемо.
Помилок немає. І тепер буде новий висновок по автомобілю. І висновок новий по автомобілю. Надаю гарантію не тільки на свою систему екології після чистки, що її не потрібно буде чистити протягом 150 тисяч кілометрів пробігу, а і дефекти по автомобілю, які є. Тобто, якщо дефекти є, це дасть більший термін експлуатації авто, тому що з неробочим термостатом, як мінімум, що було зауважено в автомобілі, і не буде правильно працювати автомобіль. Тобто не догріватись, а деколи перегріватись і все. В коментарях мої контактні дані, дані авторадіатора сервіса. До побачення.